Уривок з книги «Енергія сторітелінгу. Історії, архетипи, тренди у бізнес-комунікаціях». Авторка Оксана Тодорова. Текст читає Світлана Васіленко. Розділ дев'ятий. Історії у форматі притчі. Притчами вважаються історії, які містять сильну метафору і духовну або моральну настанову. Цим інструментом споконвіку користувалися проповідники всіх релігій – мудреці і вихователі. У сучасному світі притчі не втрачають свого потужного впливу, бо містять зрозумілі висновки. Навіть у корпоративних комунікаціях замість директивних вказівок більш ефективно може спрацювати саме притча. Якщо людина доходить до висновків самостійно, вона може змінити складові світогляду і парадигму мислення, і тоді буде більш схильною до бажаних змін власної поведінки. Розглянемо ситуацію, коли до керівника звернулася підлегла зі скаргою, що колежанка з її департаменту не відповідає на запити, ігнорує робочі прохання, відмовляється допомагати. Звісно, у таких випадках керівник може прописати ситуацію і зафіксувати інструкцію у бізнес-процесі, визначити формат для скарг, штрафи та інші процедури та відповідні правила. Але можна на нараді, корпоративному заході чи у групі співробітників у Фейсбуці розповісти притчу, яка здатна змінити світогляд співробітників і вплинути на їхню подальшу співпрацю, а також поліпшити атмосферу у команді. Отже, ось вам притча у скарбничку ідей для рубрики «Перлини мудрості». Якось Наталія після роботи вирішила відпочити і прогулятися берегом моря. Вона замріяно вдивлялася у небо і раптом побачила, як легка біла хмаринка перетворилася на блакитноокого ангела. Він присів на камінь біля шезлонга дівчини. Наталя здивувалася, але не розгубилася. Дівчина згадала, що давно хотіла дізнатися, що таке рай і пекло. Тільки вона про це подумала і вирішила поставити ангелу запитання, як той ствердно кивнув головою, а потім взяв Наталочку за руку, і вони миттю піднялися в небо і полетіли.
На просторому майданчику розмістилося безліч народу. Був тут різний люд, і бідні, і багаті. Усі сиділи навколо великого казана з кашею, підвішеного над вогнищем. Страва булькотіла, від неї йшов приємний аромат. Біля казана юрмилися роздратовані люди. Вони були покручені, худі, з запалими щоками і злими дурними очима. Кожен прагнув отримати свою порцію каші. Дівчина з подивом побачила, що кожен з них тримає в руці ложку з довжеленною ручкою. Люди жадібно намагалися зачерпнути хоч трохи каші з котла і донести до рота. Але ложки були дуже довгі і важкі, та ще й гарячі, тому ніхто не міг ними їсти. І увесь цей натовп створював справжній колапс. Хтось стрибав у вогонь, щоб підібратися зовсім близько до котла з кашею, обпікав тіло. Особливо незграбні вивалювали кашу на голови сусідів. Ті кричали від болю і кидалися у бійку. Цей люд бився тими самими ложками, якими міг би втамовувати голод. «Бачиш?» – запитав у дівчини ангел. «Так виглядає пекло». Він взяв Наталію за руку, і вони полетіли далі від цього безглуздого збіговиська дурнів. Потроху пекельні зойки стихли, і перед ними розгорнувся ще один майданчик з купою людей. Посеред майдану теж горіло багаття, і над ним так само кипів величезний казан із духмяною смачною кашею. Кожна людина тримала в руках такі самі важкі ложки з довгими ручками, які Наталія вже бачила у пеклі. Але тут люди були чемні, спокійні і задоволені. Вони підійшли до казана парами, один занурював ложку, набирав кашу і годував іншого. Потім, нагодований ввічливо і з турботою, годував свого напарника. Якщо у когось не вистачало сил утримати важку ложку, інші швидко допомагали знесиленому впоратися. Отже, до казана завжди був вільний доступ, кожен спокійно їв, усі із задоволенням спілкувалися і були ситі, доброзичливі і щасливі. «Я здогадалася, що це рай», – сказала Наталія ангелу. «Так, дівчинко», – кивнув ангел. Пекло – це коли кожен працює поряд з іншими, але проти них, бо дбає лише про себе. Рай – це співпраця, доброзичливе спілкування, підтримка, єдність навколо спільної мети, повага і любов до людей.
Обидві групи, і в раю, і у пеклі, мають схожі ресурси і проблеми. Але результат залежить від вибору, від того, яку стратегію для досягнення мети ми обираємо. Кожен з нас відчуває, що рай і пекло у нас самих, і кожного дня ми робимо свій власний вибір. Ангел змахнув крилами і злетів угору. Свіжий вітерець повіяв в обличчя дівчині. Вона потягнулася за своїм супутником, щоб востаннє торкнутися його прозорого одягу, і прокинулася. Хвилі тихо накочувалися на берег і ніжно цілували його. Наталія пригадала свій сон і тепло усміхнулася. А може, це був і не сон? Притчі – це перлини мудрості та метарівень сприйняття дійсності, універсальний багатошаровий пиріг сенсів, кожен з яких ми здатні зрозуміти залежно від рівня зрілості нашої особистості. Сприйняття глибини притчі залежить від слухача. Ми робимо висновки з порад вчителів, рекомендацій експертів або власних вчинків, коли отримуємо досвід від помилок. Так ми вчимося. Але є спосіб діяти по-іншому. Якщо притча схвилювала нас, ми можемо сприйняти мораль притчі як власний досвід, а не як суху сторонню інформацію, яку, скоріше за все, забудемо через кілька днів. У цьому якісна різниця між притчею і потоком щоденної інформації. У таких історіях наша підсвідомість відокремлює архетипи, тому уявлені фабули, емоції, досвід і висновки ми здатні запам'ятати назавжди або принаймні надовго. У подальших життєвих ситуаціях мозок якимось дивним чином здатен розпакувати притчу. Він нагадає висновок, і це буде підказкою щодо можливих наслідків, потенційних ризиків і більш розумних дій. Так ми всотуємо мудрість, сценарні варіанти поведінки і світосприйняття. Отже, у подальшому своєму житті ми сприйматимемо світ крізь призму більш зрілої людини. Наведу ще кілька прикладів моїх улюблених притч. Нехай ці повчальні і короткі моральні настанови сприяють вашому духовному зростанню і пізнанню себе. Бажаю знайти підказки і відповіді на питання для корпоративних комунікацій, розвитку і власного життя. Плюс полягає в тому, що персонажі, які шукають відповіді на своє питання, схожі на кожного з нас і тому викликають довіру. Ми ідентифікуємо себе з ними, співчуваємо і переживаємо їхні емоції. Є і такі притчі, у яких головні дійові особи зображені метафорично – тваринами або ж комахами. Тоді така притча нагадує казку з дитинства. До речі, притчі – це корисні життєдайні історії для виховання. Ви можете розповідати їх своїм дітям.
Кожна притча запам'ятається і, немов цеглинка, створює стійкий фундамент, сприяє розвитку майбутньої зрілої особистості. Наведені нижче притчі привносять у нашу книжку духовну і розважальну пізнавальну складову. Читайте їх своїм дітям під час дозвілля. І як це зробив Мілтон Еріксон під час своїх оповідей, згадуйте історію у форматі притчі тоді, коли на життєвому шляху опинитеся у схожих обставинах. Притчі. Одного разу у коконі з'явилася маленька шпаринка. У цю мить поряд випадково опинився чоловік і завмер, спостерігаючи процес перетворення. Він бачив, як на світ хоче вийти метелик, як він намагається розширити щілину кокона, але ніяк не може це зробити. Тоді чоловік вирішив втрутитися у процес і допомогти метелику. Він обережно розрізав кокон ножем, і метелик без зусиль випав на зелену травичку. Але тільце його було таким слабким і немічним, що він не міг навіть поворухнутися. Людина продовжувала спостерігати, сподіваючись на диво, але трапилася біда. Метелик так і не розправив крила і не полетів. Щоб його тільце набралося сил, він повинен був ще кілька днів потрудитися, залишаючись у коконі, а в необхідній його крилам рідині, і тільки після того зміг би літати. Кожному з нас допомагають зростати власні зусилля. Труднощі роблять нас сильнішими. Не кваптеся з допомогою іншим, дайте їм можливість зростати у своєму темпі, бо вони теж мріють полетіти. Якось дівчина завітала до вуличного кафе. Біля крайнього столика лежав собака і жалібно скиглив. В очах песика стояв невимовний біль. Він страждав, хоча на вигляд був нагодований і охайний. Наступного дня молода жінка знову зайшла до кафе, де нічого не змінилося. Собака лежав на тому самому місці і продовжував жалібно скиглити. Дівчина не витримала і спитала в офіціанта вуличного кафе про песика. Хлопець відповів, що з собакою все гаразд, просто він лежить на цвяху. Як так? Якщо йому боляче і він страждає, то чому ж не встане і не перейде в інше місце? Здивувалася дівчинка. Думаю, йому боляче настільки, щоб скавчати, але не настільки, щоб зрушити з місця.
Якщо нас щось не влаштовує, ми часто сидимо на місці і тільки жаліємося на обставини. Між тим треба не скиглити, а діяти. В одному місті жив купець. Він був відомим підприємцем, до якого часто зверталися з проханням про фінансову підтримку. Він славився ще й тим, що часто гнівався, причому, коли входив у цей стан, починав кричати на рідних, друзів і партнерів і вже нічого не міг вдіяти з цією звичкою. Часто при цьому згадували одного мудреця, який жив у невеликому містечку далеко від столиці, і рекомендували з'їздити туди. Високоповажному гнівнику настільки набридли ці рекомендації, що він якось зібрався і поїхав до мудреця. Через те, що шлях був довгим і некомфортним, він приїхав настільки злим і емоційно нестабільним, що вилив на мудреця величезну купу невдоволення, кричав на нього, ображав. Той спокійно, з любов'ю і добротою дивився на співрозмовника. Коли гість втомився галасувати й обурюватися, господар поцікавився, чи є у його гостя вдома друзі, знайомі, близькі. На що той відповів: «Звичайно, я маю чимало друзів, знайомих, партнерів». Чи ходиш ти до них у гості? Звісно, ходжу. Чи береш ти із собою якісь гостинці, подарунки? Ну, звичайно, беру. З порожніми руками ніколи не приходжу. Якби сталося так, що ти прийшов в гості з подарунками і отримав відмову їх прийняти, що б ти зробив тоді? Я б забрав їх, повернувся додому, а там поділився би між своїми рідними і друзями. Що ж, відповів мудрець, ти прийшов у мій будинок як гість і приніс із собою образи, гнів, негатив і хотів їх вручити і залишити мені. Але я відмовляюся. Я прошу тебе забрати свої подарунки із собою. Розділи їх між друзями, рідними і партнерами. Для цієї людини настанови мудреця виявилися дуже сильними, і відтоді він зрозумів, що треба контролювати свої емоції, коли спілкуєшся з колегами по службі, і приносити з роботи додому до рідних тільки позитив.
До одного перехожого за містом звернувся водій автомобіля. «Як проїхати у дальнє село?» – спитав він і вказав його назву. Подорожній почухав потилицю і відповів. «Та я знаю, де це село знаходиться. От якби я був вами, я б почав рух з іншого місця». Іноді нам здається, що існує лише один правильний шлях до мети, але їх безліч. Тому не треба чекати особливих умов. Не варто шукати експерта, який начебто має єдиний дієвий рецепт правильного шляху. Починати можна тут і зараз. Головне – слухати поради свого серця і діяти.